Фрідріх Ніцше. Жадання влади. 15. Християнство як мораль і релігія ніде й близько не підступає до дійсності. В ньому є цілком уявні причини – Бог, душа, я, дух, нескута або навіть скута воля. І вигадані вчинки – гріх, спасіння, ласка, кара, прощення гріхів. Спілкування між уявними істотами – Бог, дух, душі. Вигадане природознавство, антропоцентричне, цілковитий брак уявлень про природні причини. Вигадана психологія, повне нерозуміння своєї природи, тлумачення приємних або неприємних почуттів, наприклад, стану симпатичних нервів із допомогою знакової мови релігійно-моральної ідіосинкразії, каяття, докорів сумління, диявольських спокус, присутності Господа. Вигадана теологія, Царство Боже, Останній суд, вічне життя. І усім на досаду цей цілком вигаданий світ значно відрізняється навіть від вимріяного світу. Адже вимріяний відзеркалює дійсність, а вони її фальшують, знецінюють і заперечують. Тільки-но як протилежність уявлення про Бога з'явилось уявлення про природу, слово «природне» стали вважати замість «проклятий». Увесь той вигаданий світ породила ненависть до природного, до дійсності. Він є виявом глибокої огиди до реальності. Але це й пояснює все. Хто ж має підстави всілякою брехнею відвертати від дійсності? Той, для кого вона страждання. Та якщо дійсність страждання – це нещаслива дійсність. Причиною зародження несправжньої релігії і моралі є надмір невтішних відчуттів і обмаль утішних. Така несумірність – зародок занепаду. 16. До такого самого висновку спонукає й критика християнського уявлення Бог. Народ, який вірить у себе, ще має свого власного Бога. У ньому він ушановує чинники свого процвітання, свої чесноти. Свій добробут і силу він відбиває в істоті, до якої за це можна прийматись вдячністю. Хто багатий, той прагне роздавати. Гордий народ потребує Бога, аби складати жертви. За таких умов релігія – одна з форм удячності. Людина вдячна сама собі, і тому їй потрібен Бог. Такий Бог повинен мати змогу допомагати і шкодити, бути як другом, так і ворогом. Перед ним схиляються як і в доброму, так і в лихому. Через те ніхто й не відчуває протиприродної потреби каструвати його і перетворювати в Бога лише самого добра. Лихий Бог потрібен не менше, ніж добрий. Адже своє існування людина завдячує не тільки терпимості і зичливості.
Навіщо такий Бог, що не знає гніву та помсти, заздрості й глуму, хитрощів і насильства, що, може, ніколи й не відчував чарівливого шалу перемоги і нищення? Такого Бога не розуміли би. Навіщо він здався? Але ж тоді, коли народ гине, коли відчуває, як без сліду зникає віра в майбутнє і надії на свободу, коли покора видається йому доконечною необхідністю, а рабські чесноти запорукою виживання, тоді він мусить змінити свого Бога. Тепер Бог стане полохливим, боязким і скромним, почне схиляти до душевного спокою, відмови від ненависті, поблажливості й любові до друзів і навіть до ворогів. Він безупинно моралізує, заповзає в пустки всяких особистих чеснот, стає Богом для кожного, робиться приватною особою, космополітом. Колись він представляв народ, його силу й душу, потяг до влади і загарбань. А тепер він просто лише добрий Бог. Справді, ніякої іншої альтернативи для богів немає. Вони відбивають або жадання влади, лишаючись народними богами, або ж безсилля і покору, стаючи з необхідності добрими. 17. Там, де бодай трохи ослабне жадання влади, незмінно зароджується фізіологічний відступ, занепад. І відтоді божество занепаду, обтяте і позбавлене всіх чоловічих чеснот і звичок, доконечно перетворюється в бога фізіологічно підупалих і недолугих. Проте слова «недолугі» вони не кажуть, а називають себе добрими. Не треба довго думати, аби зрозуміти, в якій історичній миті вперше об'являється дуалістична вигадка про доброго і лихого бога. Поневолені інстинктивно перетворюють свого бога на добро в собі, і, керуючись тим самим інстинктом, бога своїх переможців позбавляють всіх добрих рис. Вони помщаються на їхньому богові і роблять із нього чорта. Отже обох, доброго бога і чорта, породив занепад. І як можна ще сьогодні піддаватися простакуватим християнським теологам і разом з ними казати, що розвиток уявлення Бог від народного Бога, Бога Ізраїлю, до християнського Бога, до уособлення всякого добра є поступом. Але погоджувався з цим навіть Ранан, ніби Ранан мав право на простакуватість. Бо ж у вічі впадає протилежне. Коли з уявлення Бог вилучити силу і смілість, гордощі та жадання влади, всі передумови життєвого розквіту, коли його мало-помалу обернути в символічний костур для потомлених, у рятівний круг для всіх потопельників, коли сам він зробився достеменним богом злидарів, недужих і грішників, а означення «Спаситель» зрештою стало другим найменням Бога. Про що свідчить така переміна, така обтята божественність? Бо ж, по суті, царство Господнє стає більшим. Попервах жив у ньому тільки його народ, тобто обрані.
Та відтоді Бог, як і сам його народ, пішов у світи, на чужину. Цей найбільший космополіт уже ніде не посидить спокійно і зрештою перетворив у свою домівку весь світ. Перед ним уклякають незлічені тлуми і половина землі. Проте Бог незлічених тлумів, цей демократ поміж богами, аж ніяк не гордий поганський божок, він зостався євреєм, Бог закутків, усіляких похмурих кутів і шпарок, усіх нечистих халуп усього світу. Його світова держава скидається на підземне царство, шпиталь, країну печер і гетто. І сам він блідий, безсилий і такий занепавший, навіть найблідіші з блідих, добродії метафізики, ці альбіноси уявлень опиняються зверху і запановують над ним. Вони так довго оплітають його павутинням, що й він, приспаний їхнім снуванням, теж обертається в павука, стає метафізиком. І відтоді він світ виплітає з себе. З погляду Спінози стає дедалі блідішим і тоншим, перетворюється в ідеал, чистий дух, абсолют, річ у собі. Падіння Бога полягає в тому, що він стає річчю в собі. 18. Християнське розуміння Бога, Бог як покровитель недужих, як павук, як дух. Одне з найогидніших уявлень про Бога, які коли-небудь створили на землі. Воно, мабуть, навіть найнижча точка висхідної лінії розвитку різних уявлень про Бога. Бог виродився, і замість пояснювати, незмінно потверджувати життя, став його заперечувати. Слово Бог оголошує війну життю, природі і потягу до життя. Бог – це основа всяких обмов цього бічного життя і всіляких вигадок про потойбічне. У Богові обожнили ніщо, жадання порожнечі проголосили священним. 19. Сильні раси Північної Європи не відштовхнули християнського Бога, і це не робить ніякої честі їхнім релігійним здібностям, не кажучи вже про їхній смак. Вони би мали впоратися з таким недужим, старим і немічним поріддям занепаду. За те, що вони з ним не впорались, на них упало прокляття. Недуга, тлінність і суперечливість пронизали всі їхні інстинкти. Відтоді вони не створили жодного бога. Минуло майже 2000 років і немає ні одного нового бога. Але споконвіку й незмінно, немов зумовлений правом, як ультиматум і максимум боготворчої сили, як дух-творець у людях постає жалюгідний бог християнського монотеїзму. У цьому покручі занепаду і пустки, уявлення його протилежності освячено всі інстинкти занепаду, будь-яку полохливість і душевну втому. 20.
Засудивши християнство, я аж ніяк не хочу покривдити споріднену релігію, яка кількістю вірних навіть перевершує буддизм. Обидві релігії нігілістичні, це релігії занепаду, і все ж вони значно різняться між собою. Критики християнства повинні від щирого серця подякувати індійським ученим за те, що можуть тепер порівняти ці дві релігії. Буддизм незмірно реалістичніший від християнства. Йому віддавна притаманний об'єктивний і холодний розгляд питань, пов'язаних із тілом. Він був наслідком кількасотрічного розвитку філософської думки. Коли він постав, уявлення Бог вже було вироблене. Буддизм – це єдина, власне, позитивістська релігія з усіх, що були в історії. Навіть у своїй теорії пізнання, крайній феноменалізм, він оголошує війну не гріхові, а цілком визнаючи дійсність стражданню. Він, і в цьому його глибока відмінність від християнства, вже проминув самооману моральних уявлень. І якщо сказати моєю мовою, стоїть по той бік добра і зла. Ось два фізіологічні стани, на які він спирається і на яких невпинно зосереджує увагу. По-перше, надмірна подразливість почуттів, яка поступає витонченою вразливістю. По-друге, надмірне поривання у сфери духу, надто довге життя в царині уявлення логічних операцій, унаслідок чого особисті інстинкти занедбано заради всіляких безособистих кривд. З досвіду, принаймні дехто з моїх читачів, як я сам, знає про об'єктивність цих станів. Такі фізіологічні стани пригнічують людину. Саме від цього з гігієнічних міркувань застерігає Будда. Натомість він надає простору життю, робить його мандрівним, радить бути стриманим у їжі і уникати певного харчу, остерігатися спиртного, стримувати всі почуття, не гніватись і не шаленіти, не перейматися ні собою, ні іншими. Буддизм вимагає уявлень, які водночас не дають і не відбирають спокою. Винаходить спосіб стерпно ставитись до навколишніх. Добро й доброту він розуміє як запоруку здоров'я. Молитва і аскеза відсутні, немає ніякого категоричного імперативу. Навіть у чернечій громаді з монастиря можна вийти. Ту надмірну подразливість посилює геть усе, тому буддизм не оголошує війни інакодумцям. Його вчення лише бореться з бажанням помсти, з незичливістю, злобою. Ворожнечу ворожнечою не долають, ось що незворушно незмінно повторюють у буддизмі. І в цьому є цілковита слушність. З дієтичного погляду саме ці почуття є найшкідливішими для здоров'я. Духовне знесилення, яке поступає в надмірній об'єктивності, неї називають занепад індивідуальних інтересів, зневагу до особи і зменшення егоїзму.
Буддизм поборює потужним спрямуванням інтересів, навіть духовних, на особу. В буддийському вченні егоїзм – обов'язок. Принципи, найголовніше – це потреба. І як позбутись страждань. Визначають усю духовну дієту. Читачеві, мабуть, пригадується той афінянин, який боровся з чистою науковістю. Сократ, що, розглядаючи особистий егоїзм, теж звеличив його і назвав моралью. 21. Передумовами зародження буддизму були надзвичайно м'який клімат, велика лагідність і толерантність звичаїв, брак будь-якого воєнного завзяття. Крім того, нове вчення мало своїх прихильників серед високих і навіть серед учених верств. Найвищою метою проголосили веселість, спокій і брак бажань. І такої мети досягали. Буддизм аж ніяк не релігія, в якій людина лише сподівається сягнути досконалості. Досконалість – найпоширеніший стан. У християнстві на перший план виступають інстинкти поневолених і погноблених. У ньому шукають зцілення щонайнижчі верстви. І щоб мати якусь роботу, не знудитись до решти, вдаються до казуїстики гріха, до самокритики, інквізиції сумління. В християнстві незмінно підживлюють молитвою поклоніння могутньому, якого звуть Богом. Найвище у християнстві вважають недосяжним, дарунком, ласкою. Крім того, бракує ще й прилюдності, цілком християнські тільки криївки і закапелки, тіло зневажають, гігієну відкидають як чуттєвість. Церква бореться навіть із чистотою. Першим християнським заходом по тому, як вигнали маврів, було закриття громадських лазень, яких тільки в самій Кордові налічувалося 270. Християнство – це своєрідна жорстокість до себе і до інших. Це ненависть до інакодумців, прагнення переслідувати. На першому плані поступили темні й неспокійні уявлення. Найдужче прагнуть досягнути епілептичних станів, яким дають найпишніші назви, а дієту будують так, щоб вона сприяла різним хворобливим станам і надміру подразнювала нерви. Християнство – смертельний ворог земним володарям, усім шляхетним, а водночас і приховане, потаємне суперництво з ними. Прагнучи захопити лише душу, їм полишили тіло. Християнство – це ненависть до духу, до гордості, смілості, свободи й вільнодумства. Це ненависть до почуттів, усіх чуттєвих радощів, радості взагалі.